А от питання ще у мене по цифровізації земель в вашій громаді.
Так.
Наскільки процентів виросли видатки, податки та інше все? І наскільки ефективніше все стало після цього?
Дивіться, в процентному відношенні не готовий сказати, але це просто колосально виросли. Наприклад, простими словами, після того, як ми оцифрували землю, наприклад, платники такого податку, як ПДФО з паїв. Для порівняння, так? 10 беремо крупних холдингів, тому що у нас дуже велика аграрна громада, дуже велика, більше 60 тисяч гектарів орних земель. 60 тисяч гектарів. Як виявилося, ПДФО з паїв вони платили, але чомусь вони платили менше. Чомусь вони вирішили, що так можна робити. Ну, менше. Компанія, яка орендує у нас зараз 10 тисяч гектарів, показувала, що вона орендує 8,5 тисяч гектарів. Це один з прикладів. І це польові дороги, це лісосмуги. Ну, про це я можу дуже довго розмовляти насправді.
Так, поділіться досвідом та розкажіть, скільки це часу та скільки грошей, та хто робив, як робив.
До речі, робили нам це, ну я тут якби не з ціллю реклами, тернопільчани, фірма MagneticOne. Так. Є така, ну, що мені сподобалося, що досить гнучкі хлопці в плані якому, тому що цифровізація – це живий організм, законодавство міняється, за ним повинен мінятися і ти. Вони завжди йдуть на зустріч, завжди. Щодо оновлення реєстрів, ділянки ж міняються, вони продаються, вони діляться, змінюються орендарі, вони завжди йдуть на зустріч, ну, по крайній мірі, нам, да, і з ними працювати якби досить комфортно. Що по часу, це зайняло, ну, це, ну, якщо ми говоримо за 4 базових реєстра, які ми зробили, 4 базових програмних продукта, ну, біля півроку це зайняло. 4-6 місяців. Да. В 2021 році ми думали, що ж починати. Ми для себе вирішили, що ми хочемо цифрувати ті сфери, які дадуть змогу якісно надавати послуги громадянам, швидко, коректно реагувати на запити підприємств, установ, організацій, збільшити дохідну частину і взагалі покращити управлінську діяльність. Тому було закуплено саме перших цих, ми оцифрували землі, містобудівні кадастри, не буду повторятися, біля півроку це зайняло все, уся ця процедура.
Дякую.
Нема за що.
Ще два.